Рівнянка втратила золоті прикраси, аби зняти з себе порчу. Цілителькою виявилась жінка ромської національності, яка й ошукала перехожу. Подія сталася у парку на мікрорайоні Мототрек. Жінка, якій 27 років, гуляла там з дитиною. До неї підійшла незнайомка.
Жінка почала розмовляти про негаразди та нещастя, які в родині Тетяни є, і сказала, що зможе допомогти, проте потрібно провести певний ритуал. Жінка зняла з себе сережки, чотири персня і ланцюжок, положила на серветку, котру тримала зловмисниця, обмотала цю серветку чорною ниткою, провела такий собі ритуал і повернула вже підмінену серветку з камінцем сірого кольору. Тетяна через кілька хвилин розгорнула цю серветку, побачила камінець, проте до правоохоронців не звернулася.
Лише наступного дня ошукана прийшла у міліцію. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Цілительку шукають. Правоохоронці вже склали її фоторобот. На вигляд жінці до 25 років, ріст 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, очі карі вузькі, волосся чорне довге. Якщо вам знайоме обличчя цієї жінки або ви знаєте, де вона перебуває, телефонуйте за номерами телефонів 67 94 01, 67 94 02 або 102.